Народний прогноз погоди. дванадцятого жовтня вшановується пам'ять преподобного Киріака, відлюдника. У народі цей день називався Плакальницею. дванадцятого жовтня був можливий перший снігопад. Часто у цей день були сирі тумани. Погода цього дня передбачала погоду на друге березня. Якщо день бував сонячний, то можна було очікувати сонячного початку весни. Мої вітання! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю дванадцяте жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від одного до шести градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. дванадцятого жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Цілий день погода буде ясною. Але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус одного до плюс трьох градусів. А вдень п'ять-одинадцять вище нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Дикі гуси на відльоті, кінець бабиному літу. Грак відлетів, чекай снігу. Сова кричить до холоду. Перед сильним вітром горобці метушаться, перелітаючи з грайками з місця на місце. Скільки б не впало снігу, але якщо на вишнях залишилося листя, то неодмінна відлига. А ось якщо вдень випав перший сніг, він швидко розтане, а вночі лежатиме довше. Листя кладеться на землю до лілиць на врожай. Якщо листя з дуба і берези впаде чисто, легкий рік, не чисто на сувору зиму. Якщо до середини жовтня не осипалося з беріз листя, сніг ляже дуже пізно. Пізній гриб, пізній сніг. Якщо жовтень студений, то і зима буде не тепла.
Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось. Бережіть себе.